Уявіть, що на українському телебаченні зробили шоу, де фізично знущаються над учасниками, прикриваючись тим, що це для їх же користі, а після шоу учасники втрачають своє єдине життя, і ніхто за це не покараний. А навіщо уявляти, коли у нас є...
Oh no, Grinch!
Я людина, яка, на жаль, пережила розлади харчової поведінки, в тому числі і орторексію, тому у цьому відео з точки зору мого досвіду ми з тобою зробимо огляд на зважені та щасливі, подивимось, як же вони насправді фізично знущались на цих тренуваннях над учасниками, як вони їх булили, демонізували їжу і як учасників, на жаль, після шоу деяких взагалі не стало. І про це взагалі ніхто <laughs> не заговорив особливо, і ніхто не поніс ніякого покарання і не зробив, напевно, висновків. І ми розглянемо з тобою тезу про те, що спорт може бути більш шкідливим, ніж зайва вага і його відсутність. А мене, кстати, звати Богдана, ви на моєму каналі, і перед початком я одразу попрошу тебе нажати той лайк, от прямо щас, отак от клацни на відео і нажми, підпишись і нажми ще на дзвіночок. Я тебе дуже прошу, бо це чесно допомагає розвитку каналу, пожалуйста. І хоч цей огляд на зважені та щасливі, сміливо насипай собі покушать, наливай чайочок і поїхали. Зважені та щасливі. Це шоу, якого не знімали аж вісім сезонів, і суть якого полягає в тому, щоб зібрати повних людей, поселити їх разом в будиночок, і щоб вони протягом проєкту займались з професійними тренерами і худли. Ну і хто за тиждень схудне менше всього, той і покидає проєкт. І так, поки не залишиться той самий єдиний переможець чи переможниця, яка за весь цей час схудне більше всього і покаже шалений результат. І здавалось би, що сама ідея позитивна. Вони хочуть допомогти людям, яким дійсно потрібна допомога, у яких критична вага, яким важко живеться. Але все ж таки я хочу загострити увагу на тому, як вони це роблять і наскільки це насправді проблематично. Ну і поділитись досвідом зі своїми розладами харчової поведінки. Ну і так як я загострю увагу саме на проблематичності, то і це відео я поділю згідно з проблемами, які я побачила в зважених та щасливих. Проблема перша – це демонізація їжі і пропаганда жахливого ставлення до свого тіла. Ну і одразу хочу показати вам заставку з останніх сезонів, яка хоч і ну супер жахлива, але мене вона, якщо чесно, насмішила. Тут одразу нам показують такого повненького хлопчика, маленького, в якого просто всі тичать пальцями, сміються з нього.
You are gay.
І він такий розстроєний, що намагається спригнути через цього козла.
Не може, він лягає на цього козла, всі з нього в цей момент сміються, ще й м'ячом йому кинули в голову, і він, звичайно, розстроєний, іде до мами, яка дає йому смачненький там жирненький пірожочок чи якусь там їжу.
Булочка з сосіскою, чай, бутерброд і, і пряники до чаю. І все.
І потім показують, як цей хлопчик типу вже подорослішав, і він підліток, і показують його ось таким, і мені взагалі здається, що ну тут він також не особливо якийсь повний, так виглядає, блін, шістдесят відсотків чуваків. І він тут на випускному намагається запросити дівчину, але вона йому відмовляє, іде танцювати з більш худим хлопцем. А цей хлопець опять іде до мами їсти. І так з нього всі сміються, чмирять, і він супер нещасний, тому що він зайвою вагою. Заставка, звісно, угарна, <laughs> але вона виглядає як страшний сон. І мені хочеться, якщо чесно, спитати, що ви думали, коли це робили?
Ви слабі, чи що?
Типу, ви думаєте на повному серйозі показувати ось це як проблему зайвої ваги, а не проблему булінга? Тут одразу показується, що якщо ти повний, то це проблема тільки в тобі і в твоїй повноті. І всі будуть тебе чмарить, всі будуть з тебе сміятися, ніхто тебе не буде любити і здружити тобою теж не буде. Так що іди і схудни, щоб суспільство тебе прийняло. Ну а в тому, що його всі булять, тут проблеми, звичайно ж, ніякої нема. Треба просто схуднути і перестануть булити. Та це ж абсолютно не проблема.
Nice.
Мені, до речі, ще й пощастило, бо мені порекомендували сезон, де не тільки люди будуть худнути якимись неймовірними зусиллями, а тут ще й якась гендерна боротьба між чоловіками і жінками. Дівочки, ми зірвали джекпот. І тут нам кажуть, що жінкам треба їсти на дві тисячі двісті калорій, а чоловікам на дві тисячі шістсот, нормальним, здоровим.
Здоровый мужчина в день должен потреблять две тысячи шестьсот калорий, а женщина две тысячи двести.
Ну, тут уже точно хоча б краще, ніж нам казали в супермодель по-українськи. До речі, я в описі залишу силочку на мій огляд на супермодель по-українськи, де я також ділюсь досвідом з розладів харчової поведінки. Бо так, в цих супермоделях по-українськи нам говорили, що нам треба харчуватись на тисячу триста калорій. Зважених та щасливих уже так по-божески на дві тисячі двісті, але я все ж таки наполягаю на тому, щоб взагалі не думати про ці калорії, не рахувати їх, тому що коли ти їх оце рахуєш, постійно про них думаєш, в тебе Така з'являється на них зацикленість, гіперфіксація і може через це з'явитись взагалі залежність. Ну а коли в тебе є залежність від цього рахування, коли в тебе є зацикленість на їжі, то це, на жаль, дуже сильно псує життя, бо таким чином ти починаєш думати прямо тільки про це і забороняєш собі жити нормальним життям. І просто не можеш ці думки потім вигнати взагалі з голови. Так, я дуже часто, наприклад, могла відмовитись від якихось там пікніків з друзями чи від якоїсь поїздки на природу, бо я думала про те, що я там можу з'їсти і вилізти зі своєї норми калорій. Ну і ще один жахливий наратив, який вони тут говорять також одразу учасникам, це те, що їм потрібно відпрацьовувати їжу.
Ребята, вы сегодня наконец-то почувствуете цену своей любимой еды, потому что вам придется ее отрабатывать.
Боже, наскільки це жахливо, будь ласка, не, не треба. Їжа – це енергія, це те, без чого ви просто не зможете жити. Там загалом ті навіть ті, ті, ті існують дві тисячі типу норма калорій, вони йдуть просто на те, щоб ваш організм функціонував, просто функціонував, ваші органи, щоб серце билось, розумієте? Не треба вам там відпрацьовувати. Боже, бо я, якщо чесно, з жахом згадую цю картинку з інстаграму, там, де просто одна печенька Орео і просто там тридцять тисяч шагов. Чи варто тобі їсти цю печеньку? Варто! Ну і мене дивує те, що вони почали розбирати їх раціони замість того, щоб першим же кроком відвести їх до психологів, психотерапевтів і психіатрів. Тому що проблема ж явно не тільки в їжі. Тут спочатку показують, що от ви такі погані, бо ви багато їсте, і ви через це дуже повні, і ви через це губите своє життя. Але, ну, зрозуміло, що ж вони їдять не просто так, що саме у заїдань оцих є проблема. І це проблема в голові. І цю проблему спочатку треба вирішувати, а не просто забороняти їжу, окей? Так що, якщо в тебе також є якісь переїдання, будь ласка, звернись до спеціалістів, не треба себе просто звинувачувати. Це дійсно існує якась інша проблема, яка тебе ось сподвігає так діяти. Ну а тут учасникам просто бездумно кажуть відмовлятись від їжі, поплюжать ставлення до тих чи інших продуктів, і, собственно, це часто і приводить до нівелювання якогось результату. Так, і деякі учасники після цих ось проєктів вони понабирали стільки ж, а то і більше. І так часто трапляється взагалі з усіма людьми, тому що це просто приводить до зривів, до компульсивних переїдань, і це все приводить до ще більшої зайвої ваги. У нас у суспільстві взагалі якийсь дуже незрозумілий, дебілячний стереотип, що якщо ти повний, то ти взагалі не можеш жити просто життя. Ти постійно повинен схуднути, хотіти цього і робити все заради цього, а просто там кохати, займатися своїми хобі, заробляти там гроші, їздити на відпочинок. Ні, спочатку схудни, а потім роби це. Ні, друзі, ні, на жаль, щастя І також щастя як в житті, так і щастя у коханні і відношення протилежної статі до вас залежить не від вашої ваги. Уявляєте? Ось дівчина каже ситуацію зі свого життя.
Добрый день. И первое лицо Игоря Кондратюка, это, это для меня было всем. Он сделал такое лицо, типа, типа, ну кто это вышел, да?
І я також зіштовхувалася з такою негативною реакцією щодо своєї зовнішності, хоча я більш-менш конвенційно, типу, приваблива і конвенційно струнка, звичайно, з якимись там недоліками, але, блін, ну тут проблема явно не в дівчині, тут проблема в такій реакції людей і проблема в людині, яка так відреагувала, окей? Ну і також дівчина тут розповідає про зраду її чоловіка
Я взагалі не розумію, яка це, яка повинна бути любов чоловіка. Звісно, що мені я винувата, що на мені не женились. Що він не вибрав мене, а вибрав її. За те, що я товста.
і звинувачує в цьому себе і те, що вона розповніла, хоча, знову ж таки, зраджували найгарнішим жінкам вообще в світі, які вважаються просто найгарнішими в світі акторкам, які неймовірно гарні, у яких там мільйони грошей, у яких є все, але їм зраджували, розумієте, тут також проблема не в зовнішності, а проблема в чоловіку і в якихось там, можливо, ну, недоліках, які були там у стосунках, які суперсильно когось з, ну, з цих партнерів не влаштовували. І замість того, щоб адекватно це вирішити, партнер просто йшов на зраду. І це його провтик. І ніколи в цьому не винувата, блін, жінка і якась вага. Ну і звичайно ж, що чоловік, що жінка, вони також можуть кохати і бути коханими в незалежності від ваги. І як ми можемо побачити також з цього шоу, що поки одні жінки просто себе чмирять за цю вагу і за те, що вони через вагу саме не можуть знайти собі е, другу половинку, то ми бачимо тут прекрасні інші, якби, приклади того, що от чувакам нормально.
Благодаря поэзии, да, вот стихам своему, ну, я вот завоевал супругу, ну, свою любимую жену, да, и благодаря этому создал семью, и у меня вот такие вот детки.
Але, на жаль, тренера в цьому сезоні, та я думаю, не тільки в цьому, вони тільки підкріплюють таке ставлення учасників до себе ось такими ось фразами.
А почему он тебя бросил? Вот этот мужчина, от которого у тебя ребенок. Ну, наверное, же за вес. Ты хочешь, чтобы у твоего сына был отец? Ты будешь с красивым и хорошим мужчиной. Ты станешь красоткой. Я буду...
Ну і, звичайно, так як це сезон, який просто загострений на цьому протистоянні чоловіків і жінок, то тут звучать, звісно, жахливі гендерні стереотипи.
Ваше место — это кухня, все. Не, блин, я родилась для того, чтобы, блин, я комусь сказала жрать варить, блин, и соплю вытирать после его детей, блин, извините.
Ось цей чел, звісно, лютий, просто, як то кажуть, база менів. Він постійно розповідає, як жінка повинна себе поводити.
Стирка, глажка, мойка посуды — это дело женщины. А дело мужика зарабатывать бабки, приносить домой.
І розповідає, як повинен чоловік себе поводити, що він типа добитчик, але потім він каже, що він, на жаль, нічого не добився і ще й живуть вони у батьків його дружини.
С другой стороны, если так разобраться, то я самый обычный мужик, который, грубо говоря, ничего не добился в своей жизни и живет <laughs> вообще в чужом доме, можно сказать, и, грубо говоря, сидит на шее, да, у э, чужих ему людей, у родителей своей жены.
Oh no, крінж!
Я думаю, з цією проблемою ми вже розібралися, також основні тези свої, які хотіла проговорити, проговорила, і йдемо далі. Проблема друга – це взагалі нереальні фізичні навантаження для учасників і відношення до них тренерів. Тут одразу ж, як тільки учасників привезли, їх навіть не довезли ще до їх будиночку, до їх табору схуднення, як їх заставили йти десять кілометрів пішки і навіть не просто йти, а бігти.
Наша вечеринка проходила в десяти километрах от лагеря похудения. И вы должны добраться туда своим ходом. Давай, давай, ты можешь! Девочки, ну! Давай, давай, давай!
Абсолютно без розминки, в звичайному одязі пройти десять кілометрів. Ще й не зрозуміло, яка там була погода, може, це взагалі по жарі. Якщо чесно, друзі, то це unreal навіть просто для звичайної людини, навіть для спортивної людини це важко. Ну, типу, чому <laughs> вони одразу так роблять з учасниками, які, очевидно, по життю ще й мало займаються спортом або взагалі не займаються, це ненормально. Ну, я думаю, що багато тренерів, якщо не будь-який тренер, <laughs> вам скаже, що треба починати таким недосвідченим людям взагалі з дуже легких тренувань і, так, знаєте, потихонечку входить в этот весь процес. Потім у них були дуже важкі тренування, які виглядали ось так.
Слава, можно сказать, очень издевался над нами. Он не жалел никого. Поехал! Держи! Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два. Поехал ты!
За такі тренування у них потрібно було, щоб згоріло там тисячу п'ятсот, дві тисячі або дві тисячі п'ятсот калорій. Ви також уявіть собі взагалі, які це навантаження, і такі тренування також одразу просто сходу людям, які майже не займались спортом. І це показували по телевізору і показували нам, як так, так і потрібно. Особливо, як на мене, дурнувате тренування, це коли також на початку буквально там сезону їх просто привозять, їм треба просто тягати фуру.
Ух ты!
Самым сложным это было начать.
Прикинь, ти пішов кудись, щоб схуднути на якийсь проєкт, і тобі кажуть, тягай фуру. Так, це ж треба робити кожній людині, яка хоче схуднути. Ну і ще шикарніший процес тренувань, де на них просто постійно гарлають, постійно оруть, і момент, з якого я випала кудись в стратосферу, це коли ще починають бити. Прийшов ти, значить, на проєкт якийсь похудать, а ти спочатку фуру потягав, а потім ще прийшов, тебе побили на тренуванні. А прикиньте, що тренера собі деякі так в житті можуть поводити. Ну, типу, навіть ось ці, вони ж також, ну, тренера, вони там тренували людей в житті, окрім проєктів звичайних. Прикинь, заплатив ти <laughs> три тисячі за абонемент, а тебе ще й кулацяри в живота бахнули. Ну, це вообще... Ну, я думаю, що багато хто зіштовхувався в житті з тим, що тренера часто можуть переходити грань своїх обов'язків і вважати, що вони можуть булити людину, можуть називати її якось неприємними словами, там матюкати її під час тренування. Вони вважають, що це мотивація, і вони ще вважають, що вони взагалі її можуть по життю контролювати і можуть чмирити також людину за її там раціон харчування або просити якось контролювати, щоб людина, щоб тренер контролював її харчування. І це не норм. Це вже, якщо чесно, схоже на якийсь аб'юз, і так не повинно бути. Бо все ж таки, ну, якого якась людина, яку ти просто заплатив там гроші, прийшов в зал, може настільки впливати на твоє життя. Тому я думаю, що <laughs> треба взагалі усвідомити, що тренера так не повинні себе поводити. І що так навіть не, не працює мотивація, що мотивація взагалі не працює за рахунок того, що ти постійно себе звинувачуєш. Окей? Ну що ж, це ми розібрали, і давайте вже перейдемо до, як на мене, найглобальнішої проблеми. Проблема третя, що після таких ось навантажень, після цього проєкту, деякі учасники просто покинули світ живих. Ілля Яковлєв, учасник третього сезону шоу «Зважені та щасливі», якого, на жаль, не стало у травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну ви розумієте, що це могло статись, бо був чоловік з критичною вагою, і так йому серцю було важко взагалі працювати. Потім у нього стався такий стрес, бо загалом так шалено худали там всі учасники якраз таки через стрес. І на цьому шоу в цілому їх не вчили, як правильно условно жити і підтримувати якусь нормальну взагалі вагу і нормальне там ставлення до їжі, нормальне харчування. Їх тут вчили, по суті, тільки отак от шалено худати і втрачати просто нереальні кілограми, які втрачати взагалі ненормально в таких кількостях і настільки швидко. Ну і, звичайно ж, або після такого ось неймовірного стресу просто не витримало серце, або ж він міг там повернутись до звичайного свого там харчування, до звичайного свого стилю життя, який у нього в цілому, ну, там, я думаю, можливо, у багатьох учасників він не змінився, бо, як я вже сказала, їх там просто заставляють щось робити, бігати, щоб Вага різко втрачалась, і вона ж може так же само потім і різко набратись. Ну і після цього всього просто, звичайно, серце не витримало, на жаль. А чоловіку було всього тридцять два роки. Це дуже молодий чоловік був. Але в травні цього ж року, дві тисячі п'ятнадцятого, також сталася аналогічна ситуація із іншим учасником. Це сталося з Ігорем Пашинським, якому на той момент було п'ятдесят два роки. Він був учасником того ж сезону, і він був там найважчим учасником, ну, який, тобто, пройшов з максимальною вагою серед всіх учасників. І за чотири місяці цього проєкту він скинув п'ятдесят один кілограм. п'ятдесят один! Це, типа, це прям вага повноцінної людини. За чотири місяці він просто <laughs> достав із себе людину і так бенк, по суті. Так вісять люди, блін. Ну і, звичайно, в нього також, на жаль, не витримало серце, в нього стався інфаркт. Євгенія Мостовенко, також ще одна учасниця, яка, на жаль, втратила таку важливу річ, як життя після цього шоу. двадцять шостого січня дві тисячі сімнадцятого року, через чотири дні після свого сорок четвертого дня народження. Також не стало ще однієї учасниці Руслани Писанки, яку ви можете знати не тільки по участі цього шоу, а і по іншій її творчій діяльності. Але там не можна казати, що саме це шоу, ну, є <laughs> винуватцем цієї події, бо в неї була онкологія. І я думаю, що все ж таки це основна причина. Але в іншому, ну, це просто нереальні якісь навантаження, це просто, ну, те, що дійсно могло нанести більше шкоди, аніж користі. Тому що, ну, звичайно, створювати шоу для будь-яких креаторів це важливо, особливо на телебаченні. І вони хотіли зробити тут і так, і вони хотіли якось шокувати глядача, щоб він дивився і такий: о боже, як вони тягнуть там цю фуру, як це важко. Звичайно, як то кажуть, хліба і зрелищ, але, ну, коли ці хліб і зрелища вже е, переважають якусь адекватність, коли тут уже, ну, чисто здоров'я і життя людей ставиться на кон, ну, чи вартує воно того? Я думаю, ні. Ну що ж, друзі, це відео вже підійшло до кінця. Сподіваюсь, що мій досвід з розладами харчової поведінки буде комусь цікавий, а комусь, можливо, і допоможе. І я тебе дуже попрошу написати в коментар, як тобі взагалі це відео, написати, як ти відносишся до цього шоу «Зважені та щасливі», та, можливо, якщо хочеш, то поділись якимись також ситуаціями з життя, може, пов'язаними з цим шоу. Дякую за перегляд цього відео, пока і всього хорошого тобі в житті!